Мене звати Сергій, я військовослужбовець Національної гвардії України. На момент, коли я потрапив до лав Національної гвардії України, я почав підготовлюватися з першого дня, бо я розумів, що рано чи пізно я все-таки буду приймати безпосередню участь у звільненні та захисту території нашої держави. Важко було на навчанні, але, як то кажуть, важко в навчанні легко в бою. І це є так. І якщо люди з першого ж дня будуть займатися і працювати над собою і повністю віддавати себе навчанню, їм буде легше виконувати безпосередньо бойове завдання. Всі хлопці, з якими я їхав, всі були на дуже доброму настрої. Тобто ніхто не панікував. Всі прекрасно розуміли, що ми виконуємо свій обов'язок, перш за все, бо ми є військовослужбовці і ми захищаємо нашу країну від російської навали. На Кліщівському напрямку здебільшого велась розвідувальні дії і мінно-інженерні дії противника. А на Покровському напрямку вже були більше штурмові такі дії. Для того, щоб вибити нас з позицій. Тобто це масовані штурмові дії за підтримкою безпілотних літальних апаратів і бронетехніки. Це важче, тому що, по-перше, не дають можливості тобі зайняти вигідну позицію для стримання. І постійні масовані напливи противника в кількості до 25 осіб, які за день можуть відбуватися по 5-6 разів. Найтяжче це, напевне, було очікування. Очікування, тому що це тишина, по-перше, а тишина на війні це означає. Для когось по-різному. Для нас в наш, під час нашого перебування тишина означала, що загарбники готуються до масивної атаки. Втрати побратима це дуже тяжко, але ми всі розуміємо, що ми можемо їм і відповісти, і помститися і за побратимів, і за все, що вони накоїли з нами. Під час нашої ротації командир сказав, що треба піти і забрати трьохсотого. го Тобто важко пораненого хлопця, який виходив з позиції сам. І мій побратим, з яким я був на позиції, пішов йому на зустріч. І під час, коли він повертався назад на позицію до мене, то евакуйований наступив на міну. Він отримав тяжку травму ноги, а побратим мій отримав осколкове поранення ноги також. Я вийшов до них на зустріч, забрав свого побратима і надав йому допомогу, тобто перебинтував і повернувся пізніше за важким пораненим. Я захисник України. Не тільки з того моменту, як я потрапив в армію, я захисник України і до потрапляння в армію, тому що я працював так. І я допомагав державі тримати, наприклад, дуже економічний фронт, як то кажуть. Всі ми є захисниками нашої держави. І коли відбулося повномасштабне вторгнення, так, не залишилось жодного українця, який би не е, зробив щось для своєї країни, щоб залишити її суверенітет і цілісність. Тобто не відмовився від того, що ти є українець. Ми всі стали як один, як одна сім'я, і на сьогоднішній день. Ми всі теж стараємося виконати якісь дії для того, щоб залишити нашу державу вільною і незалежною.